Доброго дня! Сьогодні 16 лютого і з вами в студії Валерія Темногорова. Сьогодні в новинах. Довузівська підготовка. Атестація нашого закладу. Семінар практикум. День Святого Валентина. З 2 лютого в колегіумі згідно з наказом управління освіти Володимирецької районної державної адміністрації з метою підготовки здібної учнівської молоді до вступу у вищі навчальні заклади України організовано роботу Центру довузівської підготовки для учнів 10-11 класів. Згідно рішення регіональної експертної ради при управлінні освіти і науки Рівненської облдержадміністрації, Володимирецький районний колегіум визнано атестованим з відзнакою. Вітаємо усіх, хто причетний до роботи закладу. 11 лютого в колегіумі відбувся районний семінар-практикум вчителів трудового навчання та креслення. Тема даного семінару «Компетентний вчитель – запорука реалізації компетентнісного підходу до сучасного освітнього процесу». В рамках семінару досвідом роботи поділилися вчителі колегіуму Остапенко Анатолій Федорович, вчитель креслення, та Картава Оксана Віталіївна, вчитель трудового навчання, а також вчителі шкіл району. 12 лютого члени шкільного уряду колегіуму оформили тематичний стенд до Дня Святого Валентина. Актив кожного класу мав можливість розмістити на стенді валентинки. У колегіумі також діяла традиційна вітальна пошта. Та й загалом настрій та атмосфера закладу були просякнуті окриленим почуттям – коханням. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами в студії була Валерія Темногорова. До побачення!